Зараз буду Льошу просити, щоб мене сфотографував. Ну, знову ж таки, с'їдобочка. Також не спіймаєш ти, спіймає хтось і типу забере. Вискочив на озеро, так вискочив і не пожалкував. Ой-ой-ой-ой-ой, оце впаяв, о! Ну як можна не любити мікроджиг? Ну як? Як можна? Ну як така риба може не подобатись? Як Rapid може не подобатись, як комфорт може не подобатись? Я зробив трошки дурницю. Hello guys, it's a very beautiful sunrise. Thank you for watching my channel. My name is Юрій Вознюк. Ну і, друзі, тепер на нашій справжній українській мові. Радий вас вітати на цьому каналі. Чому привітання було на англійській? 3% по коду CTR дивляться мене зі штатів. Підтримуйте мій канал, Свиридівське озеро, Rapid, окунь. Невеличкий спойлер, вчора вискакував, дуже круто відзняв матеріал на Favorite по відвідному повідцю. Були гарні монстри. Лімітований сьогодні був трошечки в часі, але не міг не вискочити навіть на декілька годинок, просто пробігтися і сьогодні порибалити. Як воно буде, не знаю. Можливо, два рази в одну, самі знаєте, не прилітає, але маю надію, що половим. І так, мої хороші, починаю риболовлю. Джигріг, якщо я не помиляюсь, 1,8. Ванфордік з 0,3 ниточкою і Rapid. Вчора була дуже крутецька риболовля, половив і в кількості, і в якості. І така, знаєте, була риболовля з нотками труднощів. Виходив, гуляв, намагався піймати безпосередньо окуня на відвідний. Але пазл склався. Логічний свій цикл. Сьогодні знову ж така ж сама погода, вітер на дамбу, сонечко, десь орієнтовно плюс 15, і на годиннику скільки тут? 15:15. Ну, до 16, 18, 18:30, 6:30, можливо, навіть десь до без 15 7 полазим. Сьогодні купа справ, в місто з міста, тудим-сюдим, діти, сім'я, суєта. Декілька було відправлень, до речі, ви ж не забувайте, там невеличка в мене є така торгова телега, підторговую дітям на цукерки, бо, на жаль, такий час, що одної роботи, одної зарплати Не вистачає, приходиться вигадувати велосипед. Тож, невелика група товарів, все-таки необхідне, першочергове, кому що треба. Там і котушечки є, і повідці, і дуже велика кількість застібок, повідці сталька, повідці флюрокарбон і далі, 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 далі по списку. Тож, велком, як то кажуть. Швирит, весна, через декілька днів вже офіційно буде знята заборона злову хижачки, щуки. І з 1 квітня вже її можна буде цілеспрямовано ловити. Можливо, десь і покатаємося на щуку. А поки що окунь. Чи... О-о-о-о-о-о, будь ласка. Друзі, ви погляньте, як з першої локації круто заглотнув ось такого окунчика. Вся приманочка, як то кажуть, в шахті селектівський. Ну, легендарний, вже реально легендарний джавік. Такий окунчик. Приємний початок. Зараз швидесенько фотки відпускаємо. Так, друзі, він же й сам відсипився. Ось такий окунчик. До речі, хоч і розмір не дуже великий, але пузатий. Так, малеча. Продовжуємо нашу риболовлю. Маленька пасивна приманочка і знову ж таки паузи. Підкину під самісінький цей коряжничок. І легесенька така, знаєте, сходинка з підігровочкою. Вітер класний, тепленько. Маю надію, що сьогодні половим досить швидко забити перший гол. Тут цікаве місце, поняв, іде очерет. І тут може бути окунчик. Але він також, бачиш, така була досить довга пауза. І він зна. О, дивись, поняв? Просто з рота. А, ще й трава якась підчепилася. Дивись. Треба пробувати. Бачиш, що воно виходить, що він може стояти і в березі, і з дальничка. Тут, як той казав, не вгадаєш. Але я тобі хочу сказати одну просту тему, що минулі роки тут завжди з 1 квітня, коли ще там воно було, типу, не в оренді, ми приїжджали, ми дуже класно ловили. От уже з 1 квітня на Швириді окунь починає відкривати рот, бо по ранній весні, там, типу, сход льоду, там от перша така декада холодної весни, він тут чогось не бере. Я не знаю чого. Якось минулі роки ми ловили. Бувало таке, Юр, я приїжджав, ще півставка в льду, тут половину розставшися, ми кидали на закрайне льоду, стягували і ловили його. А це взагалі, я скільки тут раз був, оце от до цих рибалок, взагалі ноль, я не міг рибу піймати. Я не міг піймати рибу.
О, єсть, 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 слушай, і така покльовка, Юр. А, блін, маленький, але так, слухай, втулив, що просто капець, бачиш? Покльовочка. Оп, ти шо, ти шо? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, слухайте, трошечки стайку ми надибали. І знову ж таки пузатий, була покльовочка, був схід, а це вже ось такий красун. Так, відпускання, звичайно ж, принцип спіймав, відпусти, ніхто не відміняв. І яку ми маємо зараз, друзі, наразі ситуацію? Стіночка камиша, яка дуже плотно прилягає до води, тут під нею, ну це таке, знаєте, місце під сонцем. Вага, якщо я не помиляюсь, чи 1,8, чи 1,3, геть маленька. Малесенький пунктирчик і, знову ж таки, джавік. Зараз будемо щось змінювати, бо я там і трошечки японської резини набрав, але наша бюджетка ти з рота вирвав. Просто, доганяє, він доганяє. Там їх чимало. Тут гарне дуже місце. По-перше, цей вугол тут, де корчі. А, самі ж знаєте, де корчі, там і харчі. Дуже чутливий рапід, і все, він гнав, він просто, він женеться.
Такий непоганий.
Так хороший окунь. Ну, так ви погляньте, будь ласка, друзі, які окунчики. Я вже навіть, скільки це, Юрчик, ми піймали? Три?
Вже три, да.
Уже три і плюс назливали.
Сходу, да.
Юрчик каже, ти, навірно, фоті, каже, не ховай. В будь-якому випадку, мої хороші, принцип спіймав, відпусти, ніхто не відміняв. Озеро біля хати, хочеться ловити, хочеться відпускати. Ну, гарний окунь, слушай, Юр, ну таких уже даже пожарить, ти що, прикалуєшся? Так, зараз принципово змінимо приманочку на якусь іншу. До речі, в мене ще вчорашню риболовлю, а я зараз новеньку поставлю. Поставлю кислоту. Це був ось такий джавік. Бюджетка, так, я не можу сказати, що це топ Японія, але тим паче на сьогоднішній день, коли в країні війна і криза, людям нема, блін, за що хліба купити, то чому б і, по-перше, підтримка українського виробника, а по-друге, ви ж розумієте. Так, зараз ми спробуємо. Так цікаво було, знаєш, спостерігати. Я веду, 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 він так дрик, дрик, він і на падіння атакував, і були покльовки в товщі води. Тож якось так, ось так це виглядає діло. Кислота вчора працювала. Чи спрацює вона сьогодні? Я думаю, що спрацює. Ще й, блін, ще й спінінг, в принципі, такий він, я ж знову ж повторюсь, дуже чутливий. Взяти ту ж саму якусь блісну кислотну, там той же колір попугай, папуга, він також працює.
Так, друзі, продовжуємо далі. Кислота. Спробуємо на її. На даний момент, яка в нас тема? Ми тільки почали нашу з вами риболовлю, а вже є непоганий позитивний результат. Знову ж нагадаю, Rapid легесенький до 7 і Vanford, ну такий, знаєте, червоно-чорний перфекціонізм. Нитка, щоправда, зелена, але не суть. Будемо переміщуватися, але як же ж переміщуватись, коли риба стоїть на точці і вона тебе тримає просто за одне місце. Ну, за руку малось на увазі. Тобто, як я... О, догнав. О, і на кислоту. О, ой, хороший, о. Сім я хочу фотку.
Ну, да, такий.
Спортивний мікроджиг, унікальна штука. Спортивний. І дивись, Юрчик, ой, відпав. І ти поняв? Він начебто, але відпустимо, може, з більшеньким сфоткаємося. Ситуація яка, що він доганяє, він атакує його, але при цьому він дуже зацікавлений в приманки. Ну, знову ж таки, с'їдобочка також грає велику немаловажливу роль.
Угу.
А ще момент, що перед нерестом, коли вже ось-ось на носі знову таки, щось там дивився в неділю, опять злом погоди, опять там якісь дощі, якесь легеньке похолодання.
Да-да-да.
І враховуючи ці моменти, ну, рибка також від'їдається. Згадайте, будь ласка, себе на зломі погоди. Щось, от буваєш там, от не хочеш хавати, а буваєш таке там перше, друге, там ще якось О, дивись, говорю з Юрчиком, коментую якісь свої...
Хорош.
О, так а це що? О, слухай, ну це точно.
Це цікавий, диви, ой.
Це цікаво.
Це, напевно, саме такий
Слухайте, друзі, це просто якась роздача. Да, це, мабуть, саме більший віряцький. Ну, слухайте, роздача, прям роздача. І зверніть, будь ласка, увагу, де приманка. Ну, можливо, камера не передасть, але захом'ячив.
з'їв.
Так само інтересно, <laughs> зустрів знайомого, знаєте, спілкуємося, спілкуємося, приманка лежить на дні. А він просто пасивного хробака. Ну, так риба ж.
Хороший, да?
Так риба, як риба. Риба, як риба. Для окуня, для мікроджига. А я відразу сюди прийшов, поняв, думаю, так, декілька закидів, я ж першого буквально там з перших закидів піймав.
Ну да.
Потім проводка, ну, коли риба активна, в принципі, тут видумляти з проводкою не потрібно. Але те, що я помітив і зрозумів, побачив на даному етапі риболовлі, паузи. Все ж таки, ну да, водичка холодновата ще, знаєш, тут, ну тобі ультралайтик, тако гуляєш, біля хати озеро вийшов собі 2 годинки порибалив, не потрібно видумляти і вигадувати, як то кажуть, велосипед.
Видержуєш. Угу.
Вже на монтажі порахую, скільки я їх піймав, і сходи були, але також тут, Юр, така ситуація, знаєш, стайка вибилась, вибилась, і він потім призакриває рот, знаєш. І нельзя сказати, що ти там став і з одної точки там, я не знаю, там накосив.
Угу.
І якось так, мої друзі. Виходить ситуація така, що на сьогоднішній момент уже риболовлю вже можна рахувати вдалою. Була така мікророздачка вихід.
Окунь активний, окунь проявив себе. Маю надію, що він ще буде. О, знову ж таки, я об цю жужуку чіпляюсь. Все, супер і далекий закид, в принципі, і не потрібно. Я бачу те, що рибка атакувала і в середніх слоях води, в товщі, так скажімо, пелагіка, пелагічно, і із дна були покльовочки. Це свідчить про її актив. Взагалі, такий даний період, він дуже важливий, це почуйте мене зараз. Інколи там в березні бувають такі, знаєте, рандомні риболовлі по трофейному окуню. Але вже коли тільки-тільки це починається перше таке логічне тепло, нічних немає приморозків, температура води збільшується щодня і температура повітря збільшується. Знову ж таки, шиманівська курточка, тонесенькі ці мамутовські штанці, рігланчик дійшов мокрий, мокрющий просто, спина мокра, аби ще не захворіти, бо пройшовся, пропотів, ну і став і стоїш. І вже так інколи прохладнувато. Зараз ми, мабуть, трошечки змінимо приманочку, пограємось. О, будь ласка, догнав. Ой, хороший, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Знову ж таки. І на такій темі, на яку я вам сьогодні говорив, паузи. Якщо ви хочете стабільно і круто ловити ось таких окунчиків, ви просто робіть паузи. Я навіть нічого не хочу інколи коментувати, бо коли майже з кожного закиду ловиться така риба, тут уже просто слова лишні. Ну ви просто погляньте на цю рибу. Ну то про що мова? Просто, ну майже долонь. Майже долонька і ікряний. Казав, кажу і буду казати. Кричати буду, не знаю, палкою буду бити по голові. Відпускайте, будь ласка, рибу, а тим паче ікряну. Ну, я міг зараз поставити собі там якусь кубошку і почати їх торбити, цих окунів. Так, знайдуться ті, хто скажуть, ну є ж норми, згоден. А моя б мама сказала, геніальна класична фраза, я впевнений, що ваші теж так багато хто кажуть. Не спіймаєш ти, спіймає хтось і типу забере. Ну, типу, <laughs> ну, така якась логіка. Але, ну як же ж кайфово просто вийти на озеро біля хати і половити в задоволення спортивного мікроджигового окуня. Тим паче з таким убер-мега чутливим і крутим комплектом. Хочу вже зрізатися і бігти кудись далі. Увімкнути режим хаски з рубрики «Вовка ноги кормять». Але ну ловиться риба. Ми відразу з першої локації, з першої постановки ми круто знайшли рибу, і ми її круто, ну, ловимо. Вже навіть не знаю, 7-8, скільки я їх там піймав, 9. О, будь ласка, ну тільки що був схід. Так, ця приманка хороша, зараз будемо гратися з іншими варіантами приманок. Міняти, пробувати. Привіт. Я класно половив. Я, що ти понімав, ловлю, може, минут 5 чи 7. Я вже, мабуть, 10 зловив.
Привіт. Що у тебе?
Я був там з тієї сторони, мало його, ну там такі пару фішок.
Ну, дивись, де мій телефон. Я вчора.
Та ладно, що.
Ні, я вчора відзнявся на Favorite. І це сьогодні вискочив після роботи. Щас зачекай. Зачекай, зачекай, де це я Пашки дайверу скидував. Пашка дайвер.
О, гарні окуня, слухай.
500-600, Льош, я всрався. Отводной, отводной.
Херася. Ну, херася.
Дальняк отводной, да. Я поняв. Я зробив трошки дурницю.
Ну.
Я взяв 0,12 за основу. І, ну, відвод 30.
Угу.
І такі, знаєш, Льош, ні, дивись, відвод 30, а метр, але 0,12.
А, відвод 30 зробив, да? Ну.
І він тонюсінький, знаєш, так ведеш, ведеш, ведеш.
А, я понял.
Я підсікаю. Бомц, обрив, винімаєш, оборвав, винімаєш, оборвав. Я там стою, відпускаю фрикціон, теж со стели був з другим комплектом. Відпускаю фрикціон, вообще, що я закидую, він аж прорабатує, поняв?
Угу.
Тобто, і я дик, і він винімає, ну такі 600-650, потім туди далі, потім до Дімона хата, там класно половив, там сюди прийшов. Я вискочив теж після обіду, я за 3 часа відзнявся, я більше 20 піймав.
Круто.
Блін, і весь розмір, ну просто капець. А цю всю неділю твістера, потім оця наша тема, мені дуже вона подобається, зараз тобі покажу.
А приманка крупна? Алло, я наберу пізніше.
Де це вони були тут у мене? А, отакі от і Полярис, да, Полярис.
А, Полярис.
І це саме. І такого типу плану, то я собі так став. Я тільки прийшов, он Юрчика знакомого зустрівся, наш тут Соколовський. Ну, я, наверное, Льош, ну я може ловлю минут 15-20, я зловив, ну точно десь штук 8-10. І такі всі. Ладошка менше більше, ладошка менше більше. З одної точечки.
Понял, то я не той комплект взяв з собою.
Оце вже почав експеримент. Щоб ти розумів, оце у мене комплект лежав ще з брательником, ми вискакували в ту неділю на Кам'янку, і він не просто був собраний.
Ага.
Я сьогодні так, пролітаю з города, по справам, там відправки були по торговлі, тудим-сюдим. Думаю, блін, малой на щось на хор, на там дитячий хор, ну, від церкви займається.
Угу.
Думаю, до 6 в мене є 3 часа, вискочу. Чисто вискочу посидіти, і вже не зря, коротше. Да й таке.
А я
Друзі, ось такий от бадьорий початок. До речі, зустрів нашого Льошку, житомирського спортсмена. Класно постояли, половили, поспілкувалися. Ну як половили, покидали. Такий був першочерговий вихід. Класно половили, різні типи приманок. Зараз хочу обійти цю камишову загату і спробувати тут, можливо, навіть далі піду, а можливо, перейду на ту сторону. Ну, буде цікаво. Тобто вдавалося його тут покошмарити. О-по-по-по-по, це впаяв. Оце впаяв. О, так це хороший, це, мабуть, найбільший. О, так слухайте, так то це ж уже риба, слухайте, це ж уже риба. Зараз буду Льошу просити, щоб мене сфотографував. Друзі, ви погляньте, будь ласка, на цього кавунчика. Чітка покльовочка, просто чітка. І ось такий, ну це такий, ну 200, я думаю, точно в ньому є. Ну, то що так от. Стояли, спілкувалися, спілкувалися. Льошка говорить, в мене, говорить, покльовочки були.
Ще раз продемонструю. Ну, гарний, ну слухайте, вибачте мене, будь ласка. Знову ж таки, бовть. Нічого не змінюю. Аля Імакацу Джавасік, а в даному випадку то простий класичний селектівський джавік. Така різка, коротка і, до речі, досить під ногами тут він взяв. Активний, хоче їсти. Він мовчав, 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 скільки наших хлопців не виїздило. Якось так воно було, що то він брав, то він не брав, то якісь були там незрозумілі, там майже холості виїзди, там одна, дві, три риби. А це, бачите, він трошечки починає розкачуватись. О, протяжечка була. Виплюнув. Так на сонці стою вже, плавлюсь як масло вершкове. Спекотно, але теж не знаєш, як одягатися. Друзі, потихеньку, помаленьку риболовля йде до свого логічного завершення. Щось якось так під вечір. Сумно-сумно аж заграє. Але зараз ми ще декілька точок пробіжимось, і я все-таки хочу попрацювати на залівчики. Поки що, ну, об'єктивно, якщо взяти риболовлю к риболовлю, вона реально дуже крута. Перше, давно Льошку не бачив, постояли, поспілкувалися. По-друге, це електрошокер, ще тисячний комфорт, лялечка, тонесенька ниточка, ну, відносно тонесенька. Плюс і всі монтажі, ну прям топчик, просто так пролетів з міста, купа справ. Та в попихах зварив пельмеші, поки туди, поки сюди, думаю, блін, ну що, ну піду з собакою погуляю, погуляю вечором, покатаюсь, сьогодні вже покатався. Вискочу на озеро, так вискочив і не пожалкував. Тож, продовжуємо. Перемістились. Можливо, тут щось буде. Зараз ми перепровіримо. <laughs> Все ж таки одненького вдалося з цього залівчика видобути. Бійкий досить. Досить бійкий. Під бережком провів. Ну, ще раз зробимо проводку. Тут уже догнав прям в самісіньких ногах. Але все рівно. Якось вечірка. Може, вечірка літом буде краще стріляти. На даному етапі весни він якось так в обід. Після обіду, можливо, зранку у нього якийсь невеличкий вихід, але ми ось так спробуємо і перейдемо в залівчик. Мені здається, що декілька дежурних на заліві нам вдасться піймати. Ну, принаймні, я так планую, думаю. А буде, не буде, он, до речі, можна вже... О, будь ласка. Все-таки, бачите, є. Невеличке, але біки, ви погляньте, як пручається. Пам-парам-пам-пам-пух. Ось такий гарненький самець.
Така рибка бійка гарна, приємна. Зняв окуляри, поки що зір не звик, то так, кажеться, як щось не вистачає. Але сьогодні вони дуже виручили нас з цієї сторони, як я стояв, і коли було сонце в обличчя. Ой-ой-ой-ой-ой, оце впаяв. О, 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 о. І така покльовочка була просто. Ведеш, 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 гунц. Погляньте, який красень. Ну хіба це не красень? Ви погляньте, будь ласка, на цю гарнюхталічку. Ну це вже дід не поленується, піде за фотиком. Красунчик, просто красунчик. Дуже сподобалась класна яскрава покльовочка. Оп, пішов собі в глибину. Навіть не знаю, не бачу смислу щось там супер-пупер міняти. Можливо, там інший просто поставити селектівський джавік. Але на даний момент вже цей залівчик приніс дві рибки. Так пташечки співають, просто якщо прислухатись. О, догнав. Ну це, звичайно, не той, що бив. Це ось така історія. Але це також окунь. І це наша General Task. Так, давай, ну. Не за тобою прийшов. Ти класний. Ти інколи також виручаєш, але не за тобою. Саме хочеться таких, знаєте, правильно логічних, передвесняних нерестових кавунчиків. Закінчилися окуні. Окунь, окунь, труля-ля. Я думаю, що є зараз лівіше. <laughs> Ну як можна не любити мікроджиг? Ну як? Як можна не любити мікроджиг? Мала риба, не мала риба, 5, 10, 20, 30. Ну як це ж круто вийти так в динаміці, половити окунів. О, догнав. Ой-ой-ой-ой-ой. О, так ще начебто така була цікава покльовочка. Зараз вам поясню ситуацію. Бачите, прокинув більше в глибину заліва, і він наздогнав. Ось такий ще одненький красунчик. Давай, на мій хороший, пливи собі далі. Прокинув глиб залівчика і така, знаєте, веду, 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 така, як подвійна тика, але він, ну, намагався з'їсти, заглотнути приманочку. Але з першого разу в нього це не вийшло. Потім він друга така більш різка, одинарна прицільна.
І все. Ну, прикольно, такий вже якби в рамках мікро жигу, то такий окунчик. Круто, круто, ну просто взагалі. Яка ж сьогодні вийшла цікава, динамічна, в міру. Така вона правильна, весняна. І по правилам рибальства також. Ми не порушники закону. Ну і знову ж таки нагадаю про спіймай, відпусти. Все сьогодні, що я не піймав, я все відпустив. Хоча я міг реально цю всю рибку там взяти в якусь кубошу і насолити там цих окунців, зробити таранку. Чи зробити там, не знаю, там почистити їх, посмажити. Окунь, до речі, смачна риба. Але ні. Хай рибка собі буде. Ловіть, відпускайте. Донайте також, знову ж таки, нагадаю. Так, уже останні точки на нашому шляху. І зараз підведемо коротенько підсумок сьогоднішньої риболовлі. Вон якась рибка гуляє. Чомусь захотілося мені підкинути під цю вербу. Такий тихий, спокійний вечір, але так уже трошечки, як довго заліпаєш на одному місці, то зацепився за недаремно. Просто погляньте на цю рибу. Ну як така риба може не подобатись? Як Rapid може не подобатись, як Комфорт може не подобатись, як Select може не подобатись. Ну про що мова? Про що мова? Знову ж таки, навіть не обговорюється. Пливе собі далі. Ось тут от з цього бережка, на який я і зробив акцент. Така чітка, різка, коротка. Обожнюю такі клювання, обожнюю такі активі. Це взагалі, ну, окунь, це цікаво, особливо коли він клює. Та, зрозуміло, знайдуться тих, хто скаже, та, попав там. Ну да, десь і попав. Але їздив, приїхав, працюю, підбираю, кидаю, помиляюсь, десь обривався. Ну, без труда не витащити рибку із пруда. Тут, як не крути, але потрібно попрацювати, потрібно зробити все те, щоб піймати. Так просто сісти на березі, півасік, шашличок, рибка тобі на голову не виплигне. Навіть даже ти кормаки потрібно закинути, чисто на відчепись. Якісь туди хробачки поцепити, прикормку замішати, то все діло купити.
Чим мені подобається ще там спінінг, от просто спінінг як спінінг. Це за свою динаміку. Ти ходиш, переміщуєшся, робиш, шукаєш, десь помиляєшся, п'яте, десяте, і ти будеш з рибою. Інколи бувають і прольот на риболовлі. Також якось початок цієї весни він був прям дуже такий незрозумілий. То сніг, то дощ, а це трошечки погодка вирівнюється. Ну і настрій в рибки також. Бачите, один дежурний стояв, не один стояв, ще один стояв. І хороший стояв. Але вже нам, мабуть, урадлі. <laughs> Друзі, я навіть не знаю, що коментувати, що говорити. Ви самі все бачили, яка сьогодні була крутецька риболовля на ультралайт. Нагадаю, весь сет відкатав рапідом до 7. Ванфорд, тоненька ниточка. Хочу дуже похвалити і вам його показати. Новиночку від фавориту, це флюрокарбон. Японський флюрокарбон. І один, не знаю, що по цінам, бо вислали сьогодні, з пошти забрав і полетів на риболовлю, мабуть, може бути, ще й передсерійний. Селектівський джавік. Різноманітні імітації такої, знаєте, хробакоподібної тематики сьогодні зробила риболовлю. Приємна зустріч з друзями. Просто експериментуйте, вибирайтесь, донатьте, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, друзі, Україна є, була і буде. Всіх обійняв, підняв. До побачення.